Василина Сугоняк викладає в 20-й школі українську мову і літературу та німецьку мову. Перше щеплення вакциною AstraZeneca отримала 3 місяці тому.
Бригада приїхала до школи, дуже зручно. На той час ще не було так масово популярно вакцинуватися, але оскільки ми працюємо із дітьми і взагалі для свого захисту, то вирішили саме вакцинуватися.
Ревакцинували 4 серпня 38 працівників школи. Після повторного щеплення вони мали залишатися під наглядом медиків, каже лікарка мобільної бригади Ольга Буркуш.
Саме частіше алергічна реакція проявляється за 15-30 хвилин, щоб ми могли надати у разі чогось невідкладну допомогу. Якщо дивитися на першу і другу дозу, то друга проходить все-таки легше, як перша.
На 4 серпня у 20-й школі щепили понад половину працівників, каже директор Мар'ян Комарницький. Вперше мобільна бригада робила щеплення у школі 5 травня.
110 працівників закладу, 9 з них, які знаходяться в декретній відпустці, на сьогоднішній день вакциновано 65 працівників. 19 працівників ми подали список, і вчора вже двоє провакцинувалися з них, які будуть провакциновані протягом тижня або наступного.
Згідно із постановою Кабміну, яку ухвалили 28 липня, навчання у класах можуть проводити тоді, коли в школі щеплені 80% персоналу. Такі обмеження не стосуються регіонів, які перебувають у зеленій зоні карантинних обмежень.
В разі виходу регіону з зеленої зони епідемічної небезпеки, тобто потрапляння або в жовту, помаранчеву чи червоний рівень епідемічної небезпеки, задля того, щоб заклад продовжив роботу, йому необхідно мати як мінімум 80% повністю вакцинованих працівників цього закладу.
Вчителі вийшли з відпусток, і ми тепер знову приступаємо до їх вакцинації. Вакцини у нас достатньо, можна вибрати собі вакцину, тому що є 4 види вакцин. І ми збираємо знову, директора шкіл формують списки, на яку вакцину, скільки буде осіб, і ми їх вакцинуємо.
За словами Мар'яна Комарницького, до 1 вересня у школі планують вакцинувати 80% працівників. Марія Лукей, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.